Вас вітає вітаєрі! Шахівські козачата. Наша школа. Шахівський заклад середньої загальної освіти перших третіх ступенів. Наш девіз. Нехай знає мати вільна Україна. Козачата ще маленькі. Зате гідна зміна. Моє гасло. Ми свою волю і славу не відомо ніколи і нікому. У нашому краю є розум, сміливість, гордість, сила, честь, правда. Це для тебе моя Україна. Ми козацького роду, славних предків, діти, і у школі всі вчимося рідний край любити. Ми любимо сонці, і квіти, і сонці нам нашла свій привіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт. Хлопці ми не лихом шиті, дружні, мужні і сміливі зобов'язать працювати і співучі, жартюві. І дівчата всім на диво, ось погляньте ви на них, сильні, вправні і вродливі. Більш не знайдете таких. Розцвітай, Україна, розцвітай, розцвітай, мій любий рідний край, і калина, і варба плакуча, розвітай земла нашого раду. Заспіваємо пісні про наш край, Хай лунає голос як кришталь, хай здригнеться земля наша враз, хай розквітне Україна в нас. Ми за те, щоб на святі нашій землі був спокій, мир і сонце, і світле небо, щоб у гаях співали солов'ї і радісно лунав дитячий щебет. Хай вам Щастить завжди в усьому, не піддавайте серце злому. Хай Бог нам всім допомагає і рідний край оберігає. Ми майбутні України, будемо рідними своїх предків, дуже любимо рідну землю. Поважаємо наш народ та мелодійну мову. з нас своїми добрими справами і чинками того те, що в козацькому роду нема переводу.